Ви знаєте, я, перед вами сидить один з тих громадян, хто не тільки говорив, а й діяв в той час, тому що я подавав в суд на Захарченка про його бездіяльність і про те, щоб суд його е, змусив е, відкрити кримінальні справи проти тих, хто стріляв людей, проти тих, хто розганяв Майдан, проти тих, хто бив студентів, калічив наших громадян. Тому я хочу сказати, що я повністю підтримую вимогу громадськості, я так само стою на тому, щоб якнайшвидше, в першу чергу, ці справи були розслідувані, і ми розуміли, що все-таки був хтось з, в погонах, хто це давав, хто давав, санкціонував це робити, це робив і виконував фактично злочинні накази.
Це зрозуміло.
І чим швидше М В С це розслідує, тим краще.
А от, на вашу думку, з чим пов'язана складність розслідування?
Коли ми сьогодні, е, на мою думку, це пов'язано з системою. Тому що сьогодні змінилися обличчя, але система залишилася така сама. Система передбачає те, що це є кругова порука, яка передбачає те, що кожен, кожен член цієї системи, навіть якщо він здійснює якісь незаконні дії, він е, десь сподівається на те, що інші члени цієї системи, вищі там посадовці ще, будуть його прикривати. Це те, що ми успадкували від е, минулого уряду, від минулої влади, і фактично це те, що ми успадкували ще з того, з того нашого минулого. Так? Я вважаю це неприпустимим, тому що кожен міліціонер, який сьогодні має право на здійснення якихось дій, він має так само розуміти, що над ним є закон, який обмежує його в певних діях. Якщо він порушує цей закон, він має бути покараний. Крім того, ви говорили про людей, які з'являються сьогодні десь тих, на якихось спецопераціях чи публічних місцях, які були причетними, які були обличчями тих всіх, того свавілля міліцейського, яке було. Навіть якщо ці люди є фаховими, то це величезна, величезна політична відповідальність залучати таких людей до виконання обов'язків, власне, в Міністерстві внутрішніх справ. На мій погляд, це повинна відбутися така умовна люстрація, тобто очищення від, принаймні, тих людей, або відсторонення їх тимчасово від таких посад, або не залучення цих людей до цих посад, для того, щоб суспільство зрозуміло, що дійсно система змінюється, а не що одні, не те, що просто е, спочатку верхівка змінилася, а середній склад і всі фактично ті, хто це все виконував, залишається те саме. Чому? Тому що ми не можемо бути впевнені, що система міняється, якщо ті самі люди, які були вчора, порушували закон, і чи можливо порушували закон, вони сьогодні так само при повних, при повних е, повноваженнях своїх далі, далі працюють, далі здійснюють, е, виконують свою роботу міліції. Тому, на мій погляд, ті законопроекти і ті кроки, які зараз є важливі щодо люстрації, хоча мені слово люстрація не дуже подобається, але вона дуже зрозуміла, що це таке, а це означає щодо очищення чи відновлення довіри і до міліції, і до судової гілки влади, і до співробітників всіх інших правоохоронних органів, є надзвичайно актуально зараз. І тому, коли
На вашу думку, завтра в звіті Арсена Авакова прозвучать конкретні прізвища?
ви маєте на увазі прізвище щодо тих, хто був винен у смертях людей, у побитті і так далі.
Так. Так.
Я не знаю, що завтра прозвучить у звіті, але я сподіваюся, що якщо Міністерство внутрішніх справ, його нове керівництво хоче продемонструвати свою ефективність, вони мали б це презентувати суспільству. Якщо вони не будуть цього робити чи будуть далі тягнути час, то довіра до власне міністерства буде падати, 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 в тому числі до нового керівництва міністерства. Тому я сподіваюся, що в інтересах всього суспільства, щоб це було якнайшвидше розслідувано і представлено всім людям, всій, всій громадськості. Просто коли ми, коли ми говорили з вами про те, як відновити цю довіру, чи які кроки треба реально робити, я би хотів сказати, що найголовніше – це е, ті кроки законодавчі, які сьогодні ми повинні здійснювати.